Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 1 на тяжкості легко. День перший. Встаю. Думаю, зараз піду у ванну. Подивитися, чи є якийсь предмет. Предметів нема, іду на кухню. На кухні провіряю всі шкафчики, чи є предмет. В холодильнику знаходжу сікатор для металу. Грені мене побачила, тікаю. В шкафчику знаходжу рукоятку від колодязя і цифру 1. Піднімаюся на верхній поверх. І зараз постараюся пошуміти за дошками, щоб Грені їх зламала. Чекаю. Грені зламала всі дошки. Тепер можна перейти на іншу сторону. Але я нечайно пошумів дошками і тепер тікаю від неї. Чекаю, поки Грені піде. Іду провіряти всі шкафчики. У вентиляторі нема корисного предмету. Обходжу дошки, щоб не пошуміти. Знаходжу сікатор, але він мені не потрібний. Іду скидувати сікатор для металу вниз. Тепер спускаюся вниз. Але тут капкан. І тепер треба тікати через ванну, бо там стоїть ще другий. І якби я в нього попав, Грені би мене зловила. Грені біжить за мною, а я тікаю.
Іду кругом. Беру рукоятку від колодязя, ставлю її і прокручую. Я думаю, тут буде молоток. Гренні прийшла. Так, тут молоток. Беру молоток і відбиваю всі дошки. Дивлюся, чи нема Гренні. І провіряю всі шкафчики. І провіряю, що знаходиться у ведмедика. Тут частина дробовика. Беру частину дробовика і несу в підвал. Іду. Слухаю, чи Гренні нема. Її нема. Іду дивитись, що в цій кімнаті. Тут ключ від паука. Беру ключ і несу його в підвал поки що. Викидаю ключ і йду наверх. Беру частину дробовика і зараз мене вбиває бабка. День другий. Встаю з ліжка. Відкриваю двері кімнати і виходжу з неї. Дивлюся, чи нема Грені в підвалі. Заходжу в підвал, беру частину дробовика, несу частину дробовика вниз, збираю дробовик, заряджаю його і стріляю в Грені. Заряджаю ще раз дробовик і йду збивати отвертку. Беру отвертку, вона знадобиться в двох місцях. Відкриваю перше місце. І тут ключ від машини. Відкриваю машину, беру насіння для птахів, беру мастер кей, але він мені, напевне, не потрібний, бо я збирався проходити через люк. Так що я думаю його викинути. Викидаю цей ключ, беру ключ від павука і йду наверх. Відкриваю павука.
І йду по дробовик, щоб закрити хатку павука. Заряджаюся і стараюся закрити. Але в мене не виходить. Лишається один патрон. І я стараюся його зекономити на Грені. Роблю баг з павуком, і він стає. Беру Rusty Key, скидаю його вниз. І далі дивлюся, чи підійде бабка. Бабка підійшла, беру дробовик, спускаюся вниз, стріляю в бабку. Іду по книжку, бо я бачив її вже. Беру книжку і йду ставити її. Ще я тут знайшов пульт. Відкриваю кімнату пультом, і тут батарея для машини, картина і перцовий балончик. Чекаю на ключ. Попадаю в капкан і відкриваю його, і тікаю з капкану. В шкафчиках нічого нема. Міняю перцовий балончик на ключ від павука. Тут написана цифра 1. Значить, потрібно відкрити першу коробку. Скидаю Rusty Key і сікатор для металу. І лишилася тільки палиця. Беру отвертку і спускаюся з нею. Скидаю всі предмети вниз. Надіюсь, ніякий не пропаде. І скидаю сікатор для металу. Іду з ним до кінця, але хочу подивитися, чи тут нема предметів. Продовжую йти, і тут павук біжить. Переношу всі решта предметів і відкручую всі болти. Тут сейфовий ключ. А, павук, і він їсть мене. Появляюся. Іду знову вниз. За сейфовим ключом. Можливо, в сейфі якраз і палець. Але тут бабка, і вона знову мене вбиває.
День четвертий. Встаю і хочу зразу піти вниз. Я вже внизу, беру Rusty Key і приношу його ближче. Іду подивитися всі сейфи. Тут Playhouse Key, але я думаю, ми не будемо відкривати хатку. Дивлюся в другий сейф, і тут м'ясо, але воно вже не потрібно. Дивлюся, чи нема павука. Беру Rusty Key, відкриваю замок. Іду в ліфт. Можливо, там буде палець. І я бачив цифру 1. Буду відкривати першу коробку. Відкриваю. І тут кавун. В кавуні не може бути палиці, там можуть бути тільки ключі. Я думаю, там Padlock Key. Ховаюся від павука. Беру сейфовий ключ. Відкриваю сейф і беру палицю. Спускаюся вниз, ставлю палицю і вертаюся по сікатор для металу. Беру його і відкриваю замок. І тікаю. Дякую за перегляд відео. Поставте лайк і підпишіться на канал. Всім удачі і всім па-па!